Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців, у тому числі й понад три з половиною тисяч подолян. Та до рідних домівок повернулись не всі. сто дев'ять наших краян загинули на чужій землі, двоє зникли безвісти. Пам'ять про них до сьогодні живе у серцях рідних. Влада ж обіцяє, що без уваги не залишиться ніхто, ні самі учасники бойових дій, ні сім'ї загиблих.
Керівництво області завжди з належною увагою ставиться до ваших проблем та до вашої діяльності. Органи виконавчої влади постійно надають підтримку обласній та районним спілкам воїнів-інтернаціоналістів щодо забезпечення їх функціонування, активної участі у суспільному житті та вирішенні питань соціального захисту ветеранів. Вирішено питання надання одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих учасників бойових дій та інвалідам війни в Афганістані першої групи в розмірі одної тисячі гривень. Всього з цією метою з обласного бюджету виділено сто двадцять чотири тисячі гривень.
На Хмельниччині проживає майже чотири тисячі воїнів-інтернаціоналістів. Більшість із них і сьогодні в строю. Зараз ви берете активну участь у розбудові української держави, досягненні порозуміння та єдності у суспільстві. І сьогодні нікому не секрет, що тільки приклад потрібно брати, особливо молодому поколінню, з вас, з вашої згуртованості, з вашої пам'яті один про одного, з вашої підтримки один одному, яку ви надаєте і допомагаєте, і стараєтесь вирішувати всі проблеми, дійсно згуртоване, відстоюючи інтереси один одного.
Ті, хто пройшов війну, як ніхто інший, знають про страждання, біль, поразки й перемоги. Тому і в мирний час допомагають один одному та кожному, хто звертається за допомогою.
Головним завданням нашої організації є соціальний захист ветеранів афганської війни, сімей загиблих, увіковічення пам'яті про полеглих наших побратимів в Афганістані, військово-патріотичне виховання, яким ми безпосередньо займаємося. Тільки за минулий рік ми відкрили чотири пам'ятники в нашій області. Це Нетішин, це Деражня, це Віньківці, це Нова Ушиця.
На традиційних офіційних урочистостях воїни-інтернаціоналісти краю отримали від влади почесні грамоти та пам'ятні подарунки за активну громадську та патріотичну діяльність. Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.